Старлінки та активні антени «Мавка». Чергова підтримка від Прилуцької громади вже вирушає на схід України. Важливе обладнання придбали коштом міста. На підтримку захисників у бюджеті на 2024 рік Прилуцька міська рада передбачила 67 мільйонів гривень. Вже придбали та передали 16 нових пікапів вартістю майже 21 мільйон. На майже 400 тисяч гривень Прилуцька територіальна оборона отримала метеостанції, далекоміри, акумулятори до рацій, автошини. 5 квітня заступник командира механізованої роти тероборони Андрій Пуговкін отримує старлінки, антени «Мавка» та комплектуючі до них на загальну суму більше 140 тисяч гривень. Говорить, зв'язок на фронті допомагає більш якісно виконувати бойові завдання.
Якщо сутки двоє не буде зв'язку, то можемо вже програти все. Зв'язок – це, можна так сказати, найголовніше, що починається із зв'язку, із якості зв'язку. Тому на цьому потрібно постійно, не зупинятися, постійно все вкладувати, обновлювати і розвивати цей напрямок, тому що зв'язок, він є основним.
Міська рада підтримувала Прилуцьку територіальну оборону з перших днів повномасштабного вторгнення. Тому військовослужбовець переконаний, така вже традиційна співпраця продовжиться і надалі.
Хотілося б подякувати Прилуцькій міській раді за плідну співпрацю, за те, що вони, не зважаючи ні на які обставини, завжди з нами на зв'язку.